В День Соборності та Злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рід. Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте жити.
Я із Запоріжжя, я люблю Україну. Я із Житомира, я люблю Україну. Як у сонця є небо синє, як гніздечко у пташине, як у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна.
Україна – це я!
Україна – це ми!
Тисячі маленьких «я» об'єднуються в одне велике «ми». Ми – це Україна. І наша Україна єдина.
Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не хиріти роками, то же ти і я. В згоді підемо назустріч, і розтане лід. Дружно станемо пліч-о-пліч проти горя й бід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід. Один, один нарід. Один, один нарід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід. Один, один нарід. Ми один нарід. Один, один нарід. Один, один нарід. Будем в злагоді і мирі щастя будувати, бо у ворожнечі вирі тільки руйнувати. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: в День Соборності та Злуки ми один нарід.